Щоб ваша подорож була приємною та безпечною, прошу ознайомитися з основними правилами поведінки під час подорожі. Згідно зі статистикою невиробничого травматизму із смертельними наслідками у дві тисячі двадцять четвертому році на першому місці за поширеністю, як і минулі роки, знаходяться транспортні нещасні випадки. Їх кількість зросла в один і дві десятих рази порівняно з минулим роком. Що ж є причиною цього? Порушення правил дорожнього руху та користування транспортом, втома та недбалість – головні фактори, що призводять до транспортних нещасних випадків. Влітку через збільшення переміщення учнів та студентів їх імовірність значно зростає. Не слід забувати і про підступного ворога, що може завдати удару по вокзалах. Тому варто уважно слухати офіційні повідомлення та діяти спокійно та виважено. Як себе вести на залізниці? Почнімо з вокзалу. Квиток краще придбати онлайн, щоб уникнути черг і контакту з людьми на касах. Слухайте оголошення та дотримуйтесь інформації вокзалу та екстрених вказівок. Не залишайте без нагляду свій багаж. Оперативно реагуйте на сигнал повітряної тривоги. Далі – вагон поїзда. Дбаймо про чистоту та порядок. Не залишайте сміття, скористайтесь урнами, які є у вагоні. У нічний час, з двадцять другої до восьмої, діє режим тиші. Якщо ви хочете поспілкуватися або скористатися телефоном, будь ласка, робіть це тихо, поважайте інших пасажирів, які відпочивають. Дотримуйтесь вимог безпеки. Не відкривайте вікна та двері під час руху поїзда. Не висовуйте руки чи голову з вікон. Не ходіть між вагонами, коли поїзд у русі. Нагадую, що куріння, включно з електронними сигаретами, категорично заборонене у всьому поїзді. За порушення – штраф згідно з чинним законодавством. Якщо у вас виникнуть питання, проблеми, чи потрібна допомога, не соромтеся звертатися до мене. Я завжди поруч, у службовому купе. Якщо ви обрали для подорожі автобус, то зверніть увагу на репутацію компанії-перевізника, оцініть візуально стан того транспортного засобу, на якому вирушите в дорогу. Дотримуйтесь правил поведінки в автобусі. Усі питання з'ясовуйте до від'їзду, не відволікайте водія під час руху. У випадку аварії зберігайте спокій та дотримуйтесь інструкцій. Дбайте про свій багаж та надійність його кріплення, не стійте у проходах під час руху.
Будьте відповідальними, не вживайте алкоголь або наркотики до та під час поїздки. Обов'язково поінформуйте своїх рідних та близьких про свій маршрут і час прибуття. Завжди майте при собі документи та заряджений телефон. Завантажте офлайн-карти і додатки сповіщення про тривоги. Не забувайте про правила поведінки у воєнний час. Уникайте великих скупчень людей на вокзалах та автостанціях. Звертайте увагу на підозрілі предмети та поведінку. За сигналом повітряної тривоги негайно прямуйте в укриття. Майте при собі аптечку з необхідними ліками. Пам'ятайте номери телефонів поліції сто два, Державної служби з надзвичайних ситуацій сто один. Гаряча лінія Укрзалізниці нуль вісімсот п'ятсот три сто одинадцять. Користуйтесь чат-ботами, щоб мати інформацію про рух транспорту в реальному часі. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Будьте уважні, не ризикуйте, бережіть себе та своїх близьких. Безпечних вам та приємних подорожей, головне – миру.